25 пар металевих крил як символ кожної області та півострова Крим. І прикрашають їх автентичним орнаментом вишивки кожного регіону, розповідає працівник підрядної організації Артур Відєрніков.
Конструкція дуже тяжела. Для цього виривалася здорова яма, ставилися бетонні опори, заливалося все бетоном, ставилися сваї, не сваї, а анкера такі спеціальні, до якого прикріплялася ця конструкція. Площадка ця вся заливається бетоном, основання становиться крепким, устойчивим.
Навколо укладають плитку та встановлюють бордюри. Олександр Дядюха тут працює місяць. Раніше, каже, ремонтував школи та дитсадки, а з таким об'єктом має справу вперше.
Об'єкт як не є не маленький, доволі привабливий і для туристів, і для населення місцевого. Не холодно. <laughs> Така погода кожний рік.
Всередині конструкції буде серце під склом та 4 звукові колонки, розповідає інженер підрядної організації Вадим Черниш. Поруч із об'єктом найвищий 52-метровий флагшток на Черкащині.
Проводяться роботи з благоустрою території та озеленення. Встановлюються бордюри, проводяться земляні роботи по укладці зовнішнього освітлення. Роботи ведуться на протязі місяця. В будівництві зайнято порядка 50 чоловік.
Тут буде тактильна навігація та аудіогід, аби серце України було доступне для людей із інвалідністю, розповів очільник області Олександр Скічко. Об'єкт, за його словами, зводили за кошти доброчинників.
На Черкащині знаходиться географічний центр України, затверджений Кабінетом міністрів. Багато хто про це знає на Черкащині, але мало хто про це знає в Україні. Збудований без копійки бюджетних грошей. Ми зібрали меценатів з Черкаської області і інших областей України. Є бізнес, який не має своїх центрів якраз таки на Черкащині, але він має відношення до України, які з задоволенням доєдналися.
За інформацією майданчика електронних закупівель «Прозоро», обласний департамент будівництва із травня по червень 2021-го провів кілька закупівель, що стосуються об'єкту. Так, виготовлення проектно-кошторисної документації вартувало 97,2 тисячі гривень. Ще 49 тисяч спрямували на виконання робіт для дослідження ґрунтів та інженерних експертиз. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.